Мої вітання, шановні глядачі. Працює телерадіокомпанія «Степ». Нагадаємо, що знімальною групою нашої телекомпанії було зроблено ряд сюжетів стосовно ситуації, яка склалась навколо дошкільного навчального закладу номер двадцять один. Про те, чим закінчилась дана історія і її наслідки, надала коментар начальник відділу освіти Любов Левіна.
Після тієї події, яка відбулася в дошкільному навчальному закладі, було зібрання керівників навчальних закладів, де акцентувалась увага на батьківські комітети та благодійні внески. Хочу повідомити, що протокольно було записано, що благодійні внески батьків на утримання навчальних закладів – це благодійні внески, але не побори, і можуть надаватися тільки з їхнього бажання. І взагалі було сказано як керівникам, так і педагогам, що ні керівники, ні педагоги не мають права брати кошти у руки. Якщо є у батьків бажання допомагати навчальним закладам, то цим, звичайно, повинні займатися батьківські комітети. Ну і, звичайно, хочу повідомити, що з другого лютого в дошкільному навчальному закладі нова завідуюча. Хочу представити її вам. Це Тараненко Катерина Вікторівна. Катерина Вікторівна трохи про себе розповість. Вона працювала вже в цьому дошкільному навчальному закладі, працювала вона вихователем-методистом.
В системі дошкільної освіти я вже працюю понад дванадцять років. Десять з них я пропрацювала в адміністративному апараті дошкільного навчального закладу на посаді вихователя-методиста. Загартування ж на посаді керівника, саме завідувачки дошкільним навчальним закладом, пройшла в навчально-виховному комплексі «Дивосвіт». Першочергові завдання, які я ставлю перед собою і всім колективом закладу, це налагодження тісних партнерських взаємостосунків з батьківською громадою, вивчення запитів батьків, їх інтересів, також перегляд програми розвитку дошкільного закладу і внесення колегіальних, тобто разом з колективом, педагогічним колективом, а також батьківським комітетом змін.
Як пам'ятаємо, поштовхом для розвитку даної ситуації стали заяви працівниць дитячого садку в адресу завідувачої. Чи не спричинило в подальшому це тиску на заявниць, дивімось далі.
Да, звичайно, вони залишаються на роботі. Перш за все, основне наше завдання, наше покликання – це дитина, це створення оптимальних умов для перебування дитини в дошкільному навчальному закладі і надання освітніх послуг. Тому педагоги працюють, виконують свої функціональні обов'язки. Вимоги абсолютно до всіх педагогів однакові.